Привітання всім! Мене звати Катя і ви на моєму швейному каналі ШИТИ РАЗОМ. Я дуже вам буду вдячна за вподобайку, за коментар під цим відео обов'язково. Ну і, звісно ж, підписка на мій канал, якщо ви все ж таки ще не підписалися. А також натискаємо на дзвіночок для того, щоб сповіщення надалі вам приходило про всі мої відео. Ну що ж, моє худі готове. Ось така краса вийшла. Мені дуже-дуже воно подобається. Мені подобається колір, мені подобається фасон, мені подобається вільне облягання, мені подобається моделювання цього худі. Мені все-все подобається, і я хочу зараз побалакати про нього, тому що тут є про що поговорити. І так, моє худі. Давайте все за порядком, я буду вам розповідати все, як є. Ну, спочатку тканина. Це футер, трьохнитка. Вона бавовняна, вона дуже гарної якості, вона не дуже щільна і має звивороти на чіз. Гадаю, що вона все ж таки буде тепла, але ж поносимо і подивимось, як воно все ж таки буде виглядати. Звісно ж, я робила моделювання на ваших очах, і я робила кокетку, як ви бачили. Кокетку я робила для того, щоб все ж таки ось ці клапани вставити в кокетку. Клапан буде робитися з двох частин, я вже це зрозуміла. І я гадала, що все ж таки буде трішечки щільніший, і вставити в кокетку – це вихід з положення. Тому і вам пропоную таке зробити, якщо ви все ж таки будете робити такий. Також я зробила кишеньку. Кишеньку ви бачите, що я зробила зачіпами, тому що мені не хотілося звичайну кишеньку робити. Вона у мене робоча, як потрібно. Ось. Але ж буду ли я її використовувати, я ще не знаю. Можливо, все ж таки ні. Для краси нехай залишається. Ось така кишенька в мене вийшла. Клапани. Ви бачили, що я спочатку клапан хотіла зробити подвійний. І я, звісно ж, злякалася, тому що тканинка, якщо вдвічі її складати, буде щільна. Для того, щоб цього не було, я, звісно ж, зробила кашкорсе на низ, верхню частинку я проклеїла. І, можливо, потрібно було б проклеїти саме кашкорсе. Тут зіткнулася я з тим, що кашкорсе має такі властивості, що вона під моєю лапкою на швейній машинці розтягувалася. Тому я заколювала її дуже-дуже часто, для того, щоб вона все ж таки була як потрібна. А коли я її пришила, звісно ж, вона розтягнулася трішечки. І вже не було того ефекту, щоб її заховати під верхню мою частинку клапану. Але ж все, що не робиться, все робиться не на краще. Тому ось такий перекант у мене вийшов. Я вам показувала в відео, як це я зробила. Обробила я ось тут рядочком, для того, щоб ось так виглядало. І тепер у мене ось такий перекантик трішечки такий незвичайний, і цим воно ще найкраще. Тому не бійтеся робити так, як не потрібно. Можна було б поставити крокуючу лапку і використовувати її в подалі, як шиєш оце кашкорсе. Мені було ліньки це робити, я лапку свою крокуючу не стала шукати і не використовувала. Користувалася звичайною універсальною лапкою, і все у мене вийшло. Воно трішечки розтягнулося, але це на краще, як я вже і казала. Тому ось такі клапани у мене і вийшли. Кишені я показала вам, як робити ось ці защіпи. Футер дуже полюбляє, коли з ним щось таке виробляють. Я вже неодноразово показувала рядки, які я використовую, коли шию футер декоративні. Я також показую вам, що можна зробити ось такі защіпи. Можна зробити деякі декори. У мене на каналі вже є відео, коли я показувала, які декори я використовувала, коли шила саме футер. В цьому худі у мене реглан рукав, і я показувала, як вам посадити на свою статуру. Якщо у вас є сутулість, то трішечки переносьте виточку і все буде ок. Якщо у вас статура звичайна, то можете нічого не змінювати, залишати так, як є. Дуже гарнюча викрійка, дуже кльова. В бурді викрійка реглан завжди дуже гарна, тому ви можете використовувати її як потрібно і вам. Користуйтеся різними готовими викрійками і зовсім не лякайтеся, що вони вже готові, що не потрібно будувати. Якщо у вас немає досвіду в побудові викрійки, то є готові і можна їх використовувати. Якщо ви шиєте вперше, ви повинні розуміти, що вам потрібно все ж таки підлаштувати трішечки за вашими параметрами вашу викрійку готову. Але ж це не дуже складно, якщо ви знаєте, що да як. Поїхали далі. У мене тут розрізи. І ось тут моя була помилка. Я вам казала про це на відео, що я дуже мало залишила на обробку цього розрізу. Я не брала додаткові сантиметри, тому що мені здалося, що вони мені не потрібні, що худі і так вільне. Але ж таки, якщо мені все ж таки потрібно було зробити розріз, то мені потрібно якось було його обробити. У мене залишалося 0,5 см для того, щоб використати оверлок, але ж його недостатньо. І якщо ви хочете робити розрізи так, як я зробила, то залишайте більше сантиметр або півтора навіть, щоб у вас все гарно вийшло. У мене тютелька в тютельку воно вийшло, але ж недостатньо, і мені це не дуже подобається. Я залишаю так, як є, тому що в мене виходу немає. А вам кажу, що це дійсно помилка була.
Дуже мало я залишила на обробку розрізу. Також я поставила кашкорсе. Кашкорсе поставила зі спинки і спереду. Саме кашкорсе я викраювала десь трішечки-трішечки менше, ніж моя ось тут мірка. Для чого я це зробила? Тому що кашкорсе дуже м'яке і воно розтягується. Я потім попрасувала його, і воно лягло так, як запотрібно. Тому, якщо ви будете викраювати кашкорсе, як і я це робила, то розумійте, що кашкорсе все ж таки розтягнеться в подальшому, коли ви будете прасувати ваш готовий виріб. Манжети я зробила так же, як і кишеню. Мені потрібно було якось підтримати цей худі. І я, звісно ж, робила ось такі защіпи для того, щоб поєднати ось це. Дуже гарнючий тут каптур. Викрійка каптура просто перфекто. Мені дуже подобається цей каптур. Я зроблю шнурівку, якщо не знайду такого кольору шнура готового, тоді я зроблю з кашкорсе. У мене є на каналі, я показувала вже, як я це роблю, і це дуже гарно виглядає саме мій розовий худі. І я вам залишу посилання знизу в інфобоксі для того, щоб ви подивилися, як це зробити. Тому, якщо я не знайду готового ось такого кольору шнурівку, я зроблю собі з кашкорсе і буде мені щастя. Каптур я зробила подвійний, ви бачили це, тому що я врахувала, що тканинка не дуже щільна, і мені достатньо буде його зробити подвійним, та й в мене ж тканина ж залишалася, тому я використовувала її вже по максимуму. Зробила відстрочку, люверсів у мене немає, я розповідала вам, що я зробила звичайні петлі на своїй швейній машинці для того, щоб протягнути сюди шнурівку, і все у мене вийде. Ось так. Так що не потрібно бігти та купувати зараз люверси, можна обійтися без них. В моєму випадку я ось так це роблю. Також я показувала на своєму каналі декілька разів, як я роблю круглий отвір під шнурівку. Теж залишу в інфобоксі для того, щоб ви це переглянули. Ось такий худі в мене вийшов, каптур дуже кльовий. Розмір каптура теж гарнючий. Додатково додала сантиметри для того, щоб він у мене був ось такий вільний. Але ж, як ви бачите, що мої 7 сантиметрів тут не потрібні були. Я не жалкую, тому що каптур дуже гарнючий вийшов. І, можливо, коли його використаю. Ось так це виглядає. Також я приталила трішечки свій худі. Я показувала вам, коли будувала викрійку. І манжету теж у мене вільний, дуже зручний.
Тому теж рекомендую вам використати ось таку манжету саме з цієї тканини, а не з кашкорсе. Його теж можна декорувати як завгодно, і він буде вам служити. Яку я голку використовувала? Ну, звісно ж, суперстреч. Я вже неодноразово казала, що суперстреч для мене це голка, яка впорається з будь-яким трикотажем, тому я її завжди використовую. Я вже неодноразово казала, що це моя найулюбленіша голка, і я її завжди використовую, коли шию трикотаж. Вона справляється з будь-яким трикотажем і вона мені подобається. Вам порада, якщо ви шили декілька речей на голці, то її потрібно змінювати. І якщо ви хочете, щоб у вас рядок був якісний, то поставте нову голку, це дуже важливо. А також у мене є оверлок, але якщо у вас його немає, нічого страшного, беремо і шиємо на звичайній швейній побутовій машинці. Все у вас добре вийде. Там є декілька рядків, які вам будуть в допомогу. Якщо у вас строчна не побутова, а промислова машинка, теж не бійтеся і шийте з задоволенням. Не засмучуйтесь, якщо у вас не будуть оброблені края, воно не висипається, і ця тканинка буде носитися навіть необробленими краями. Тому не засмучуйтесь і шийте як зможете. Яку лапку використовувати? Я використовувала звичайну лапку, але ж рекомендую вам, якщо у вас є крокуюча лапка, використовуйте її. Пам'ятайте, що на крокуючій лапки потрібно шити повільніше, тому що вона не полюбляє швидкість велику. Тому зробіть паузу і шийте меншою швидкістю. Це такий вам натяк на те, щоб у вас все гарно вийшло і не зламалася голка в подальшому, коли ви будете зшивати саме на крокуючі лапки. Звичайна лапка універсальна, вона справляється, нічого складного в цьому немає. Використовувала я для відстрочок лапку для таємного рядка, і у мене все вийшло гарно. Вона робить відстань таку, як потрібна вам, і все кльово виходить. Тому використовуйте різні лапки з огранниками, які все ж таки будуть вам допомагати в подальшому робити різні відстрочки. Якщо у вас немає такої лапки, як у мене, я показувала вам відео, ви можете робити собі різні позначки для того, щоб у вас рівно на однієї відстані були рядки. Що стосується однієї відстані, у мене є така якість, я завжди забуваю, скільки роблю відстань. І у мене всюди різна відстрочка, всюди різна. <laughs> Якщо ви робите так, як я, то ви розумієте, що це не дуже погано, якщо у вас різні відстрочки. Я художник, я так бачу, тому залишаю ось так. На рукавах відстрочку я не робила.
Тому що у мене тут стягнута трішечки тканинка і відстрочка, ну, я так гадала, що вона мені не потрібна. Ви можете зробити, якщо вам це схочеться. Це ваше право. Що стосується ниток, то в мене були звичайні нитки, велика бабина, я її розмотувала на менші бабинки і теж їх використовувала у оверлоці, а також і в побутовій техніці. Ось такий худі в мене вийшов, він незвичайний, тому що немає кишені кенгуру, зато є кишені ось такі кльові. І це теж набуває таку незвичайну модельку. Якщо ви вмієте шити, ви можете шити собі які завгодно худі, робити які завгодно декори і носити їх з задоволенням. Я теж це роблю і мені це подобається. Гарно використовувати різні-різні декорчики, і у вас буде незвичайне худі, не таке, як у всіх. Ось такий худі у мене славнючий вийшов. Я вам дуже рекомендую шити і собі його. Він гарний, він затишний, він теплий і він ваш. Ви можете робити будь-які декори, ви можете робити будь-яке моделювання і шити свої вироби з задоволенням, а також носити. Вони у вас будуть не такі, як у всіх. На сьогодні я з вами прощаюся. Давайте шити разом, а також використовуйте всі ідеї, які я вам запропонувала. І якщо у вас є якісь ідеї теж, пишіть мені в коментарях, ми будемо їх використовувати. А також розповідайте мені, якщо щось вам не сподобалось, давайте мені пораду, я все приймаю. Давайте шити разом, давайте творити разом, і все у нас буде добре. На сьогодні все, я з вами прощаюсь, ну і до наступного відео. Підписочка на мій канал обов'язково, вподобайка з вас, коментар під цим відео теж потрібен. Пока!